Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам приготувати пончики. Це один з найпопулярніших кондитерських виробів у світі. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо сухі дріжджі, ванільний цукор, цукор та дрібку солі. Тепер яйце, обов'язково кімнатної температури та злегка розтоплене масло. Все гарненько перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно. Щоб зібрати всі крихти, в кінці додаємо столову ложку олії. Ні в якому разі не забиваємо тісто, ось яке воно повинно бути м'якесеньке. Обвалюємо його в борошні та починаємо вимішувати не менше 5-7 хвилин. Руки можна змастити олією, але борошна більше не підсипаємо. Викладаємо тісто в змащений олією посуд. Зверху також трішки змащуємо, накриваємо та залишаємо хвилин на 40-60. Готово. Викладаємо на робочу поверхню, скачуємо ковбаску, яку ділимо на 16-18 частин. Кожну частинку округляємо, накриваємо, залишаємо відпочити на 10 хвилин. Посередині робимо дірочку, накриваємо, хай підходять 25-30 хвилин. Для того, щоб дірочка залишилася, я вставила кондитерські насадки. Розігріваємо гарно олію та починаємо випікати. З двох сторін на помірному вогні до золотистого кольору. Обов'язково викладаємо на паперовий рушничок. Готово. Даємо охолонути. Ось які вони м'якесенькі, пухкі, просто повітряні. Я буду прикрашати пончики карамельним та чорним шоколадом, розтоплюю на паровій бані. Ось які вони красиві вийшли. А допомагала мені моя внучка Владуся. Саме їй закортіло такого смаколика. Ну що ж, біля Владусі й ми посмакуємо. Щиро дякую за перегляд. Готуйте та смакуйте.
Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!